Корпорація Intel анонсувала конференцію Innovation 2023. Вона пройде з 19 по 20 вересня в Сан-Хосе та, судячи з попередніх заходів, включатиме анонс низки нових продуктів процесорного гіганта. Нагадуємо, що в рамках Innovation 2022 відбулася презентація десктопних чіпів Core 13-го покоління Raptor Lake S, а також оголошено терміни виходу та вартість топової відеокарти Arc A770. Intel знаходиться на вістрі технологій того, що відбувається в реальному світі. Ми маємо унікальні можливості для об'єднання галузі та занурення в апаратні та програмні технологічні рішення, які розширюють межі можливого та змінюють світ. Ми приносимо найкраще із галузі, майбутні технології та навіть Intel Developer Forum на Intel Innovation 23, йдеться в описі конференції. Наймовірніше, на Intel Innovation 2023 чіпмейкер розкриє свіжі подробиці про мобільні процесори Meteor Lake, настільні CPU Raptor Lake Refresh та нові моделі 3D-прискорювачів. Офіційний анонс процесорів Intel Raptor Lake S Refresh для платформи LGA 1700 за доступною інформацією відбудеться не раніше третього кварталу. Втім, компанія Gigabyte вирішила підготуватися до цієї події наперед. Вендор вже виклав на своєму сайті прошивки для системних плат на чіпсетах Intel 600 і 700 серії, в яких додана підтримка нового покоління процесорів Intel. Найімовірніше, Intel представить чіпи Raptor Lake Refresh на конференції Innovation 2023, яка відбудеться у другій половині вересня. Якщо вірити чуткам, топові моделі працюватимуть на частоті до 6,2-6,5 ГГц у динамічному розгоні. Також примітний той факт, що платформа Intel LGA 1700 формально підтримуватиме відразу три покоління процесорів. У нових прошивках Gigabyte також усунули вразливість, яка в теорії дозволяла зловмисникам замінити прошивку у UEFI при спробі оновити її через інтернет. Новий механізм безпеки забезпечує більш ретельну перевірку цілісності файлів та цифрового підпису. MSI представила на виставці оновлений погляд на інтеграцію USB 4 через PCI Express, що може дозволити користувачам розширити можливості підключення зарядки та дисплеїв. Плата розширення PCI Express має два роз'єми DisplayPort і два виходи USB-C, один з яких може передавати до 100 Вт потужності. Хоча компанія не продемонструвала MS4489 в дії, вона заявила, що основний порт USB-C може забезпечити швидку зарядку. Потужність 100 Вт має бути достатньою для зарядження деяких ноутбуків, не кажучи вже про менші пристрої, такі як планшети або портативні ігрові консолі. Обидва порти можуть передавати дані зі швидкістю 40 Гбіт за секунду, що є стандартною специфікацією для USB 1.0 і Thunderbolt 3. MSI підтвердила виданню TechPowerUp, що MS4489 використовує той самий хост-контролер, що й карти Thunderbolt ASM4242 від ASMedia.
Компанія AMD повідомила своїх клієнтів про одну цікаву особливість серверних процесорів EPYC 7002 Rome на базі архітектури Zen 2. З'ясувалося, що в CPU є помилка, через яку вони зависають приблизно через 1044 дні безперервної роботи. Але що найцікавіше, усувати цей дефект AMD не планує. Проблема пов'язана з тим, що ядру не вдається вийти зі стану сну CC6 Core C6 State, при цьому точний час, через який процесор зависне, може змінюватись в залежності від Spread Spectrum та частоти REF-CLK. В якості рішення AMD пропонує власникам EPYC 7002 деактивувати режим CC6 або власноруч перезавантажувати сервер приблизно кожні 2 роки та 10 місяців. Нагадаємо, процесори AMD EPYC 7002 Rome вийшли наприкінці 2019 року. Це друге покоління чіпів для серверної платформи Socket SP3. У них компанія не лише перейшла на мікроархітектуру Zen 2, але й збільшила кількість ядер у топових моделях до 64 штук. Разом з цим максимальний об'єм L3 кешу зріс до 256 МБ, з'явилася підтримка пам'яті DDR4 3200 та інтерфейсу PCI Express 4.0. На другу половину цього року Intel запланувала реліз процесорів Core 14-го покоління Meteor Lake. Деякі вендори вже представили зразки ноутбуків на їх базі під час виставки Computex. Компанія Asus тим часом розкрила підготовку міні-комп'ютера Expert Center PN65, в основу якого ляжуть 28-ваттні CPU Meteor Lake. Зовні PN65 мало відрізнятиметься від попередника. Міні-ПК підтримує встановлення двох модулів оперативної пам'яті SO-DIMM DDR5 5600, 2,5-дюймового накопичувача з інтерфейсом SATA 6 Гбіт за секунду та двох SSD по розміру M2 2280. За обробку графіки відповідає інтегроване у процесор відеоядро. На жаль, список доступних процесорів Asus не розкриває. Оснащення PN65 також включає 2,5 гігабітний мережевий інтерфейс та бездротовий модуль Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.2. Габарити пристрою становлять 120 на 130 на 58 мм. Для живлення міні-комп'ютера використовується зовнішній адаптер. Більше подробиць, включаючи ціну Expert Center PN65, компанія Asus розкриє після офіційного анонсу процесорів Intel Meteor Lake. Президент та головний виконавчий директор Qualcomm Кріштіану Амон повідомив, що компанія оголосить специфікації своїх майбутніх чіпів Oryon на саміті Snapdragon, який відбудеться з 24 по 26 жовтня поточного року. Qualcomm покладає великі надії на процесори Oryon, оскільки вона їх позиціонує як конкурента для чіпів Apple M-серії. Виробник чіпів очікує на переломний момент для Windows ПК зі Snapdragon у 2024 році.
Майбутні чіпи засновані на технології Nuvia, яку Qualcomm придбала за 1,4 мільярда доларів у січні 2021 року. Ця угода заперечується судовим позовом від ARM, у якому стверджується, що Qualcomm порушила ліцензійні угоди та права на товарний знак. Амон, схоже, упевнений, що угода відбудеться, незважаючи на судовий процес. Хоча директор Qualcomm каже, що вони судяться зі своїм ключовим клієнтом, тому вони запустять продукти ще до того, як пройде слухання, і покладають великі надії на ці Оріони. Компанія AZZA, відома тим, що створює цікаві дизайни комп'ютерних корпусів, представила нову лінійку на виставці Computex. Зіркою шоу став новий Sanctum 810. Це гігантський квадратний корпус зі зрізаним кутом, який підтримує до 7 120 мм вентиляторів, що створюють достатній повітряний потік після налаштування. В корпусі є навіть місця для встановлення 360 мм радіатора для індивідуальної конструкції з водяним охолодженням. Також на стенді був корпус Mesa 811 дивної форми. Це вигнутий кубічний корпус, який підтримує материнські плати E-ATX, має скляні бічні панелі та навіть перфоровані алюмінієві панелі. Він також вміщує три 120 мм вентилятори спереду та має лише один 120 мм вентилятор в задній частині, але є місце для спеціального контуру охолодження. На додаток до цих цікавих форм, AZZA представила три звичайні корпуси – Neo 500, Augment 510 та Augment Pro 520. Neo 500 – це звичайний E-ATX Tower із сітчастою передньою панеллю та скляною бічною стінкою, що підкреслює внутрішній інтер'єр. Augment 510 та Augment Pro 520 мають конструкцію Mid-Tower та Full Tower відповідно. У них використовуються знімні панелі для спеціального водяного охолодження. Seasonic мала що показати на Computex, включаючи повний асортимент блоків живлення із серій Prime, Vertex і Focus, які тепер повністю сумісні зі специфікаціями ATX 3.0 та PCI Express 5.0. Крім того, Seasonic також представила свої нові вентилятори MagFlow ARGB. Лінійки блоків живлення Prime, Vertex та Focus займали центральне місце на виставці Computex. Ці потужні блоки живлення з сертифікатами Gold, Platinum та Titanium будуть оснащені роз'ємами 12V H-Power, відповідатимуть останнім вимогам до відеокарт і будуть оснащені як модульним, так і звичайним дизайном кабелів. Зірками шоу, очевидно, були Prime PX 1600, Prime Fanless TX 700 та Focus SPX 750, компактний блок живлення SFX із модульною конструкцією. Seasonic також демонструвала свої вентилятори MagFlow із можливістю послідовного магнітного підключення. Вони будуть доступні з ARGB підсвіткою. MagFlow ARGB – це 120 мм вентилятори на гідродинамічних підшипниках із запатентованою конструкцією та амортизуючими накладками, які здатні забезпечувати потік повітря 63 CFM від 600 до 2000 обертів за хвилину та рівнем шуму від 10 до 34 дБ.